Є ще така думка, що, ну, от є там спеціалізовані суди, ну, зокрема, є спеціалізований суд для там різних боротьби з корупцією, антикорупційний спеціалізований суд. Чи можливо є потреба створювати спеціалізований суд по от таких справах, по захисту бізнесу? Чи це не обов'язково робити?
Ні, мені здається, що це не обов'язково робити. Є судді, які спеціалізуються на певному напрямку.
Угу.
Мені здається, що все досить, ну, принаймні в Києві, там господарський суд працює в межах того часу, який виділений процесуальним кодексом. Тому виділяти, це ж і бюджет потрібен необхідний, і судді, і так далі, і тому подібне.
Угу.
Головне – це правильно пропрацювати відповідну юридичну позицію, юридичну практику, а для цього нам дана Велика Палата, і Велика Палата, головне, щоб працювала вчасно і не змінювала свою позицію.